Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Головною темою навчання і справ Месії було Царство Небесне. Ми вивчаємо Євангеліє від Луки і розуміємо, що велика частина притч, якими ділився Месія, були пов'язані із царством Божим. Перше послання у служінні Месії звучало так покайтеся, бо наблизилося царство небесне. Коли ми вивчаємо новий і вчення Месії Єшуа, то бачимо, що він говорив то про царство небесне, то про царство Боже. Ми повинні поставити собі одне дуже важливе питання: чи існує різниця між цими поняттями? Очевидно, що є лише одне царство Боже, але месія називає це царство двома термінами, і ці два терміни царство небесне і царство Боже, мають відмінності. Ось що я маю на увазі. Коли царство небесне з'являється у Біблії, то про нього йдеться з більш віддаленого значення. Наприклад, коли Месія почав своє служіння, то сказав: Покайтеся, бо наблизилося царство небесне. він каже, що ви повинні бути готові до цієї майбутньої реальності. Цей час наблизився. Ви повинні реагувати і готуватися. Коли він говорить про царство Боже, то воно не так далеко. Він вчить принципам, через які ми можемо пережити це далеке царство зараз у нашому житті. Ми так само покликані жити так, щоб являти це царство, реальність цього царства сьогодні. з огляду на все це візьміть свої біблії. і Подивіться разом зі мною на 13 розділ Євангеліє від Луки. Євангеліє від Луки. Тринадцятий розділ. Ми почнемо сьогодні з вісімнадцятого вірша. Зверніть увагу на те, як починається цей вірш, він же промовив до чого подібне царство Боже, і до чого його прирівняю. головний наголос тут робиться на розумінні того, чому подібне царство Боже. Ми бачимо, що тут він використовує фразу Царство Боже. Він хоче навчити нас тому, як нам пережити це царство у нашому житті, як воно працює сьогодні в житті віруючої людини. Отже, царство не було встановлено Це буде в майбутньому. Але тим не менш, царство Боже може бути в нас. Ми можемо пережити його певною мірою. Ми покликані показати, що ми належимо до цього царства, і ми повинні показувати це завжди. З того моменту, як ми увірували, прийняли Євангеліє, ми покликані бути людьми, які живуть з очікуванням і показують реальність цього царства в своєму житті. Ось на чому він робить наголос. Отже, він каже: і до чого його прирівнюю подивіться на 19-й вірш. Подібне воно до гірчичного зерна. Зараз ми дізнаємося щось про гірчичне зерно. Зверніть увагу, що він говорить далі, що взяв чоловік і посіяв його в своїм седі. Якщо подивитися на паралельні місця, то ми з вами побачимо, що це гірчичне зерно найменше з усіх зерен. Але що відбувається? Це зерно, яке менше всіх інших зерен, зробило щось. Але що саме? Далі йдеться, і воно виросло. «І деревом стало. Подивіться уважно на цей вірш. Якщо ви використовуєте переклад Нестлі Аланда, то там сказано стало деревом. Але якщо ви використовуєте переклад, заснований на текстус рецептус, то ви побачите прикметник, якого немає у перекладі Нестлі Аланда Слово мега, що означає велике. Коли Месія говорить про царство, то він говорить про те, що будуть зміни у царстві. і залишилося дізнатися, що ж це за зміни. Вони починаються із чогось маленького. Але це маленьке гірчичне зерно стає чимось більшим. Подивіться, що він говорить далі. І воно виросло, і деревом стало. Далі ми бачимо, що воно стає житлом дуже цікаво вивчати ті терміни, які Месія використовує для того, щоб допомогти нам зрозуміти реальність цього царства. Він говорить у 19-му вірші «Птастово небесне. Деякі приклади невірно передають цей момент. Вони кажуть, птахи літаючі, але там стоїть не літаючі, там стоїть небесні. І ось що ми бачимо тут: той, хто тримає місце в царство Боже, хто буде жити там, матиме зв'язок із небом. Це означає, що вони повинні бути викуплені. А що таке спокута? Це послання Євангелія. Лише через Смерть Месії, коли він помер, він помер на Великдень в той день, коли ягнят приносили у жертву. Ось коли саме розіп'яли Месію. Ви запитаєте мене зараз, чому це настільки важливо? Тому що Великдень це свято спокути. І лише через спокуту ми, фізичні і земні істоти, можемо стати духовними істотами. Ми можемо сказати це інакше. Ми можемо знайти зв'язок із небом, Лише робота месії, яку він здійснив на Великдень день спокути. Тільки це дозволить нам стати людьми, що мають зв'язок із небом. Ось чому сказано і кублилось птастово небесне на відтяг його або жили там. Тут ми бачимо, що, хоч все і починається із малого, ми ще розглянемо це слово з малого зерна. Ми так само і з вами. Можемо сказати про це зерно, що воно було незначне. З точки зору цього світу на підставі людського інтелекту. Коли ми використовуємо речі цього світу, роблячи їх основою для нашого сприйняття царства Божого, то царство Боже здається світу малозначущим. Але Царство Боже принесе великі зміни. Вони можуть здаватися малозначчими світу, але відбудеться перехід трансформація. Ось чому сказано, і стало великим дерево, і птахи небесні ховалися в гілках його. Двадцятий вірш у двадцятому вірші він дасть нам ще більше інформації про царство Боже. Як нам розуміти це? Подивіться, що він говорить у двадцятому вірші. І знову сказав він: із чим порівняю я Божє царство? І в наступному вірші він використовує інший опис. Він не буде говорити про гірчичне зерно. Подивіться на 21-й вірш. Подібне до розчини, бо її бере жінка і кладе на три мірки муки. Тут мова йде про жінку, яка готує хліб. слово мука означає перемелене зерно. Тобто вона робить тісто, яке потім стає хлібом, і ось що важливо: зверніть увагу на те, що він говорить про три заходи: ми повинні перебувати у слові Божому наприклад, є поганий переклад Біблії, який, на жаль, є одним з найпопулярніших у англійській мові. Я говорю про нову міжнародну версію перекладу Біблії. якщо подивитися на цей переклад, то там дається тлумачення. Але переклад не повинен тлумачити. Переклад повинен просто перекладати текст буквально туди йдеться про три заходи муки. Ми бачимо число 3, яке говорить про розкриття чогось. Як я вже говорив, число 3 – це число випробувань. Ви відчуваєте щоб пізнати щось, щоб навчитися чомусь явити щось. Зверніть увагу на те, що сказано тут: ця жінка взяла три міри борошна. І що вона зробила? Вона додала закваску до цих трьох мір муки. І що відбувається? Аж поки все вкисне. Що ми бачимо? Ми бачимо, що царство Боже подібне до жінки, яка бере закваску. А вона змішує її з борошном. І що відбувається? Ця закваска починає працювати у тесті Що вона робить, ця закваска змінює його абсолютно повністю. Те, що не було квасним, стає квасним. І чому ж це друзі мої, так важливо? Тому що квасне тісто підіймається. Воно переходить у новий стан квасний, і з нього виходить щось, і ось що ми бачимо. Він вчить на що царство Боже починається із чого, що світ вважає малозначущим, на що світ не звертає уваги. але царство Боже з'явиться у трьох заходах. Воно принесе трансформацію, ставши чимось іншим. Це царство світ вважає малозначущим, але світ зміниться. Ось що це означає? Бог прийде до цього світу і трансформує його. Ми можемо сказати з вами трохи інакше. Ми побачимо перехід, після якого цей світ перестане існувати. Хто це зробить, царство Боже. І якщо ви не пережили спокуту, не знайшли зв'язок із небом, ви не станете частиною нової реальності, яка з'явиться у цьому світі. Зверніть увагу на продовження цього місця писання. Давайте подивимося зараз на 22-й вірш. Ми читаємо тут. І проходив містами та селами він, і навчав що він робив, навчав. А про що він навчав? Він завжди навчав про те, що пов'язане з царством. Ось що це означає: він вчить нас покаянню, він вчить нас Божому суду, він вчить нас Божим очікуванням, він говорить про Божу милість, благодаті, прощення. Зверніть увагу на те, що Месія вчи всьому цьому, проходячи по містах і селищах, він робив це для того, щоб принести Боже откровення. Ми можемо сказати інакше. Істину Божого царства він робив це, щоб ми зрозуміли. І ось що важливо, ми повинні почути і відреагувати. Боже одкровення, істина вчень месії вимагає реакції. Я хочу поставити вам одне дуже важливе питання. Вона звучить так: чи відреагували ви на слово Божою вірою? Я говорю про те, що Месія відкрив про реальність майбутнього царства? Це перехід і трансформація, які відбудуться у цьому світі, завдяки його спокутним справам. Якщо ви не відреагували, то що станеться? Ви не переживете царство, яке знайде зв'язок із царством Божим. А Якщо ми вивчаємо пророків, вчення месії апостолів, то бачимо, що Бог принесе у цей світ суд. Його суд знищить свіди і призведе до народження і встановлення царства Божого. Ми можемо подивитися на це із вами у пророчому контексті книги Откровення. У откровенні у 19 розділі йдеться, друзі мої, про друге пришестя. Своїм другим пришестям він призведе до завершення дня Господнього. Можна сказати інакше. Другим пришестям він покладе край виливу гніву Божого. А чого ми можемо очікувати, коли це станеться? Що ми бачимо в Откровенні 19 і 20? Ми з вами бачимо тисячолітнє царство Отже, суд Месії, який виллється і закінчиться, стане початком тисячолітнього царства. А якщо подивитися на другу частину 20-го розділу книги Откровення, ми побачимо суд, суд Великого Білого престолу. А що буде після суду Великого Білого престолу? Ми побачимо, що після суду буде встановлено новий Єрусалим. Це остаточна форма царства Божого. Суд необхідний для встановлення царства Божого. Подивіться знову на 22-й вірш, де сказано, і проходив в цілому по містам та селам він і навчав до Єрусалиму простуючи. Тобто, він йшов через ці міста, маючи пункт призначення яким був пункт його призначення? Він йшов до Єрусалиму. Єрусалим так само говорить нам щось про мету царства Божого. Він йшов до Єрусалиму не просто так. Єрусалим у першу чергу це місце поклоніння. Ми бачимо, що царство Боже принесе час світнього поклоніння. Ось що це означає. Люди світу, залишок юдеїв та язичників, що мають зв'язок із царством, увійдуть у царство Боже лише заради конкретної мети поклонятися Богові. І коли ми бачимо туди з вами Єрусалим, то це говорить нам про зв'язок між царством Божим і тими, хто буде частиною цього царства. Подивіться на 23-й вірш, де сказано, і озвався до нього один Господи, хіба буде мало спасенних? Чому йому поставили це питання це питання, друзі мої, повинно нагадати нам про попередні вчення нашого Господа Ісуса Христа? Він говорив про тих, хто врятується у результаті. Ми повинні з вами розуміти слово порятунок. Яке тут стоїть в оригінальному значенні? Слово порятунок говорить про перемогу, а точніше воно говорить про перемогу царства лише той, хто спасається завдяки спокуті благодаті Божій, як вони отримують доступ до рятівної і спокутної благодаті, по вірі. Вірою ви врятовані не від справ, спокута, віра і благодать Божа допомагають нам знайти спасіння, іншими словами, так ми переживаємо перемогу царства в нашому житті. Тут говориться, що рятується мало хто. Це повинно спонукати нас задуматися над нашим духовним зв'язком. Чи врятовані ви? Чи опинитеся саме ви у числі тих небагатьох, хто знайшов порятунок? Він ясно говорить і озвався до нього один Господи, хіба буде мало спасен? А що сказав Ісус? Подивіться на кінець 23-го вірша. він же сказав їм: зверніть увагу на зміни. Хтось поставив питання, хтось сказав, Господи, хіба буде мало спасенних? Але коли Ісус відповів, то не звернувся до того, хто поставив питання, а сказав їм усім. Чому так? Тому що його відповідь була актуальною для світу. Подивіться, будь ласка, ще раз на 23-й вірш. Ось що там сказано він же сказав їм. і тепер ми переходимо до нашого останнього на сьогодні, 24-го вірша. Там сказано, силкуйтеся. Ось що цікаво, якщо вивчити слово силкуйтеся, яке означає намагатися докладати зусиль, то це грецьке слово від якого походить слово агонія. Що це нам говорить? Це говорить нам про те, що показано у книзі Дії 14.22. Там сказано, що віруючі повинні бути сильними, але не за цілом, не самі по собі. Чому Лука говорить нам у книзі дія апостолів 14.22» двадцять Одне важливе слово треба. Воно говорить про абсолютну істину, про те, що має статися. Він каже через великі утиски треба нам входити у Боже царство. Я хочу, щоб ви зрозуміли щось своїми власними стражданнями ми не заслуговуємо право на те, щоб увійти у царство Боже. Це було виправданою справою, яка суперечить Біблії, але він хоче показати нам з вами щось, і ось що Перехід з цього світу у царство Боже буде дуже і дуже важким. Не помиляйтеся. Той, хто належить тілу месії, віруючи, частина зборів викуплених, церква пройде через важкі часи. Слово скорботи у цьому контексті говорить про гоніння. Ви повинні зрозуміти, що віруючі завжди були гнані. Але ось чого ми повинні очікувати, і те, про що говорить Біблія. Наближаючись до останніх днів, до переходу царства, до зміни, які прийдуть до цього світу, коли цей світ перетвориться у ну, царство Боже, нас з вами чекають важкі часи. Це буде перехід, який багатьом здасться агонією. От чому він каже, вам доведеться в агонію увійти через малі ворота. Слово малі у більшості перекладів звучить як тісні або важкі, але ось що ви повинні побачити. Якщо подивитися на це слово в оригіналі. То це слово у першу чергу означає маленький. У більшості ж перекладів це слово перекладається як тісний, але насправді означає дуже маленький на що робиться наголос? Чому це слово стоїть там? Все просто це слово говорить про щось мале або про щось незначне. Якщо ви належите світу, і якщо ви не покладаєтеся на Боже Откровення, Його Слово та істину, писання, то почувши про шлях до царства Божого, ви вирішите, що це. Нічого не означає Ви вважаєте це чимось малим, негідним уваги. О, чому він каже, що це буде агонія, важкий і болісний шлях через тісні або малі ворота, тому що багато хто захоче увійти. Це означає, що багато хто захоче потрапити до Божого царства. На що це схоже? Коли Месія говорив нам про останні дні, то він сказав, що вони будуть схожі на дні Ноя? Як думаєте, що було тоді, коли ці люди, які насміхалися над ноєм, Ной був проповідником правди і закликав їх до покаяння. Але вони не хотіли цього робити. А коли почався дощ, коли вода почала підійматися, вони захотіли потрапити до ковчегу, але було занадто пізно. Не відкладайте, прийміть рішення сьогодні. Він каже: бо кажу вам багато, хто будуть намагатися ввійти та не зможуть. Так сказано у більшості перекладів, але якщо вивчити слова не зможуть, то ви зрозумієте, що вони означають бути сильним. Ось що нам говорить писання коли ми залишимося зі своєю силою, своїми здібностями наодинці, то у нас не вистачить сил, щоб увійти у царство Боже. Ми повинні прийняти силу, а зробити це. Ми можемо лише через Божу благодать. Це може статися лише тоді, коли людина смиренна та мудра для того, щоб сказати так Євангелію». І вона повинна бути достатньо мудрою, щоб запросити Месію своє життя, зробивши його Господом і Спасителем. Ця людина повинна визнати свою гріховність, духовну слабкість і лише сила Божа через справи Месії його смерть на Христі. Можуть перемогти смерть. Він воскрес із мертвих для вічного життя. І ви можете пережити те саме. Іншими словами, ви можете пережити ту ж саму перемогу, але вона приходить до вас лише через віру. Віру у справи Месії Віру в те, що він був розіп'ятий, помер, і був похований. Але добра новина полягає у тому, що він воскрес з мертвих. І якщо ви в це вірите і приймаєте його, то отримаєте життя царства. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. до нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є що Сус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.